Друзі, вітаю! Досить давно не знімав відео про горіхи фундука. Сьогодні хочу показати вам сорти американської селекції. І першим на огляді буде сорт Сакаджавея. Промисловий сорт. Середнє щось між десертними сортами і промисловими, кондитеркою. Досить великий горіх, практично круглий. Такі незвичні ядра, має полосаті такі точно визначені полоски, як в зебри. Спутати його з іншим сортом дуже важко. Тоненька шкаралупа і, як ви бачите, бланшування. Бланшується відсотків на 90. Зараз спробую зважити горіх. 2,3, 2,56, 2,89, 2,60, приблизно 2,6, 2,8 грама. І ядро 1,48, 1,38, 1,17, 1,35. Робив недавно відео, десь його опублікую пізніше, там трошки проблеми з звуком. То вихід ядра цього сорту склав 52%. Якщо цим сортом висадити сад і паралельно висадити сад сортами тою ж тондою, чи каталонським, барселонським, в яких вихід ядра від 43 до 46%, то тут відразу на 15-20% більше вихід ядра. Як ми знаємо, хто доглядає сади, що в залежності від урожаю, якщо отримаємо 3 тонни врожаю, це 300 тисяч на рік, то 50-60 тисяч вартує догляд за садом, обробіток, прокіс трави, зарплата і так далі. І це якраз тих 20%, 15%, які цей сорт дає більше, за рахунок яких може окупитися повністю догляд за садом. Тому варто подумати, сорт дуже класний, гарно бланшується, гарно буде розколюватися, горіх круглий, фактично калібрований, немає там багато калібрів. І отаке прекрасне ядро.
Цей сорт, напевно, все. Ще розкажу за дерево. Дерево має середню силу росту, вступає в плодоношення буквально там з 3-4 року. Цвіте досить рано, але завжди запиляються квітки і кожного року має врожай.